Варшава зараз схожа як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома, типа, бо всюди тебе оточують українці і українське. І нормальні, не токсичні, до речі. Тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається. Нема, нема тут оцих і- істеричних, знаєш. Варшава — це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву, в- ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вроцлав, саме Варшаву. Я вам раджу вообще не мешкатися і брати і використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з а, Польщі, з Варшави. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, таке вра- таке враження, наче мені government туди грошей заплатило, щоб я Варшаву рекламу- рекламував. Ну тут, тут я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут нат- натворимо дуже багато ділов. Все, зустрінемось в наступних відео. Пока.